Чи варто танцівникам ставати цирковими артистами? Так. Дякую вам за перегляд, побачимось у наступному відео. Ладно, ладно, давайте спробуємо серйозно відповісти на це питання, бо тут дійсно є про що поговорити. Це відео точно буде символічним та важливим для мене, бо, по-перше, це десятий ювілейний випуск на цьому каналі, і, як на мене, це вже достатня причина для того, щоб поставити лайк. А по-друге, коли рівно два роки тому я задав собі питання із назви цього випуску, я дійсно відповів собі так. А тому, а вже ж хочу розповісти, як це рішення без перебільшень змінило моє життя, чи було це правильним рішенням і чи підходить мій досвід всім, хто задає собі це питання. Але перш ніж почати, для тих, хто завітав сюди вперше, всім привіт! Мене звати ҐреҐорій Мельников, а це мій особистий YouTube канал. Здебільшого я тут розповідаю про свій власний досвід роботи танцівником, акробатом та цирковим артистом. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, а ми починаємо. Для початку хотів би розповісти, як саме я став цирковим артистом. Два роки тому я поїхав працювати в цирк у якості танцівника, а точніше бібоя. Це були крісмаси, а тому контракт був короткостроковим. І що мене чекало після тих крісмасів, я не знав. А тому наполегливо шукав роботу. І одним з місць, куди я написав, була сторінка Джинро Сіркус. Джинро чи Джинрох? Як правильно? Зараз секунду, я дізнаюсь точно, як правильно. Ага. Правильно казати Джинрох. Я цього не знав. Я два роки неправильно казав назву компанії, в якій працюю. Так от, Джинрох. Я написав їм та відправив від себе та своєї дружини промоматеріали. До речі, відео, як їх підготувати, я рекламую в кожному мать його відео. Там вже має бути мінімум мільйон переглядів. Мені майже одразу відповів очільник цієї компанії, це той, у якого я щойно опитав за назву, та у телефонній розмові сказав наступне. Не пряма цитата, а вже ж. Ми вас знаємо, знаємо, що ви хороші артисти, і у нас є для вас підходящий проєкт, який стартує через п'ять місяців. Але для того, щоб ви прийняли в ньому участь, нам необхідно, щоб ви підготували п'ять циркових номерів. А точніше, щоб ви вивчили вже готове наше шоу, в якому у вас буде на двох п'ять циркових номерів. А ми з дружиною в той момент, ну як би вам пояснити? Ні, ми, звісно, талантливі. Але якщо, наприклад, я половину свого життя робив брейк-данс, стрибав акробатику та й взагалі робив купу фізично складних речей на сцені, то, наприклад, моя дружина була в цьому сенсі значно менш підготовленою. А тому, коли перед нею постало питання, чи варто танцівникам ставати цирковими, її відповідь була категоричне «нєт». І не переконували ані умови, ані гроші, які нам пропонували, А вони були значно кращі, ніж все, що ми мали до того. Переконати її зміг лише особисто очільник Джинро, пояснивши, що роль, яку їй пропонують, потребує не стільки космічного рівня акробатичних елементів, скільки якісної хореографічної подачі та емоційної наповненості. З чим у моєї дружини проблем не було. Зійшлися ми на тому, що нам, як людям з хореографічною підготовкою, нададуть всі матеріали, необхідні для того, щоб заздалегідь вивчити шоу. Бо зазвичай у них працювало так, що на репетиційний період до них приїжджають акробати, які вміють все, ну або майже все. А на репетиціях вони вчать шоу. В нашому випадку все мало бути навпаки. Ми мали прийти на репетиції вже знаючи шоу і вичистити всі циркові нюанси. Циркові нюанси – це мої криві стопи і коліна. Досі вичищаю. Моя дружина, зваживши risk-reward, все ж таки погодилась. І після цього у нас почалися п'ять місяців справжнього пекла. Ми пахали як прокляті, тренуючись в цьому холодному, огидному ангарі, займаючись персонально із тренером, віддаючи ледь не по п'ятдесят баксів за одне заняття. Ми їздили тренуватись в сусіднє місто, витрачаючи щоденно по п'ять годин на дорогу, дві з яких ходили пішки. На нас постійно тиснув страх, що ми не впораємося, що нас нікуди все ж таки не візьмуть. Окрім цього, нам довелося витратити просто всі свої заощадження та навіть брати у друзів борг для того, щоб платити за житло та зробити собі морські документи для того, щоб працювати на кораблі. В перервах між тренуваннями моя героїчна дружина навіть примудрялася заробляти копійчину, працюючи викладачем онлайн, завдяки чому нам, в принципі, було що їсти. Я розумію, що так, вихваляючи свою дружину, я відсіюю від себе жіночу аудиторію, причому дуже успішно враховуючи аналітику мого каналу. Але що ж мені робити, якщо вона в мене така крута? І от після п'яти місяців тренувань ми нарешті поїхали на свій перший контракт на круїзному лайнері в якості акробатів. На сцені ми працювали адажіо, петлі, парні ремені, Настя працювала кільце, а я крутив кубік та свою масивну тушку. І логічним є запитання, чи була ця робота варта тих зусиль, нервів та матеріальних витрат? Звісно, так. Якщо брати матеріальну сторону питання, то все окупилося першою ж зарплатою. А от емоційно я зрозумів, що воно було того варто в один конкретний момент. Якось через декілька тижнів нашої роботи на кораблі до мене підійшов круїз-директор, тобто наш головний начальник, і сказав мені абсолютно прямо: «ҐреҐорі, я мушу тобі повідомити, ви дуже круті акробати». Я одразу почав дякувати, реагуючи на ці слова так, нібито мене хвалить ем, звичайний глядач після шоу. Я думаю, ви розумієте, про що я, там присутній вже певний автоматизм. А він мені каже: ні, ти не зрозумів.
Я бачив багато, і я з усією відповідальністю кажу, ви дійсно круті акробати. Саме після цих слів я зрозумів, що наша праця не була даремною. Але наскільки б моя особиста історія не була кіношно-голівудською, цікаво те, наскільки вона є універсальною. І тут все, ненавиджу цю фразу, не так однозначно. І питання геть не в можливостях фізичних або матеріальних. Стосовно можливостей, у вас все є. І навіть не починайте оце ниття із серії «мені ніде підвісити реквізит» і все таке. Ви все можете, просто, скоріш за все, боїтеся. І це нормально, бо цей страх виходить із невпевненості в своїх силах. А де ж цю впевненість взяти, коли ми з вами так звикли бути самокритичними? І я можу вам відповісти. Щоб знайти непохитну впевненість, треба дати собі зрозуміти, чого ви прагнете, що любите та від чого кайфуєте. Наприклад, я для себе давно зрозумів, що танці – це ну, не зовсім моя форма мистецтва. І хоч мені подобається це робити, але це рівно до того моменту, поки я не побачу себе на відео. Я про себе чітко знаю, що я в своїй професії люблю дві речі. Перша – це любов глядача і, знаєте, ось це відчуття, коли аплодисменти стають настільки щільними, що нагадують звук проливного дощу. А друга – це те відчуття, коли ти навчився якийсь новий елемент і відчуваєш, що сьогодні ти став сильніше. В широкому сенсі цього слова. І ці два моменти дають мені можливість бути супергнучким стосовно того, що я роблю на сцені. Тобто, в якомусь сенсі мені просто байдуже, що на ній робити. Для мене головне подобатись та вчитися новому. А ще, перепрошую за таку зухвалість, я люблю заробляти гроші. І так вже склалося, що акробатам та цирковим артистам платять більше, ніж танцівникам. Питання, наскільки це справедливо, як на мене, достатньо дискусійне. А найкраще місце для дискусій ви знайдете в коментарях під цим відео. Будь ласка, напишіть, чи правильно це, на вашу думку, що циркові заробляють більше, ніж танцівники. Але вибачте мені таку меркантильність, давайте все ж таки повернемось до мистецької сторони питання. На мою думку, якщо для вас важливо не просто отримувати емоцію від глядача, а створювати та передавати сенси, відчувати кайф від синхронізації свого тіла з музикою, ділитися емоціями не зі звичайним глядачем, який може чогось не викупати, а з такими ж повернутими на танцях людьми, як ви, то циркове мистецтво та акробатика – це все ж таки трошки про інше. А вже ж через циркові номери ви також можете робити все перелічене.
Але в цирку все ж таки значно менше свободи, бо треба бути сконцентрованим на жанрі, який ти працюєш. А коли ми говоримо про створення та передачу сенсів, то свобода – це все ж таки достатньо важлива річ. А тому я вважаю, що танцівникам, які, як би смішно це не звучало, люблять танці, не варто йти в цирк. Краще сконцентруватися на тому, що ви дійсно любите. А стосовно грошей, ну, може, ви як мистецька інтелігенція за то і не згадали, але я бидло, тому мені можна. Якщо ви вважаєте, що єдиний спосіб заробляти гроші танцівником – це поїхати на контракт та танцювати шоу, то я порадив би вам піти на, я не знаю, якийсь стретчинг свідомості. Бо, як на мене, способів заробити, будучи танцівником, просто дофігіща. Я не впевнений, але мені здається, що я навіть зміг би цілий випуск про це зняти, але я не думаю, що то було б сильно цікаво. Можете переконати мене в коментарях. Ну а якщо ви вже вирішили все ж таки переходити із танців в цирк, то вас буде чекати багато неприємностей, таких як травми, синці, мозолі, кріпатура. Та я знаю, що воно і так у вас було, просто воно тепер зміститься з нижньої частини тіла на верхню. Хоча синці, скоріш за все, тепер будуть усюди, незалежно від жанра, який ви там обрали. Але окрім неприємностей, будуть і класні бонуси. Наприклад, ви будете чути музику та вчити номери значно краще, ніж переважна більшість акробатів, які ніколи в житті не займалися танцями. Більше того, якщо для більшості закоренілих циркових е, може бути якоюсь проблемою, я не знаю, якось зімпровізувати чи якось хореографічно заповнити переходи між комбінаціями, то для більшості колишніх танцорів це взагалі не буде проблемою. Особливо непогано виходить робити цирк у тих хлопчиків та дівчат, які мають добру розтяжку. Якщо у вас все в порядку зі шпагатами і ви хочете переходити із танців в цирк, то вважайте, що вас Бозя цьомнув в лобік і благословив на це діло. Але є ще одна важлива річ, яка точно допоможе вам відносно швидко та відносно якісно стати повноцінним цирковим артистом. Це ефект низької бази. В економіці ефектом низької бази називають явище, коли за рахунок низького стартового показнику навіть невеличке збільшення відображається шаленими відсотками. В цирковому мистецтві також є ефект низької бази. І якщо ви про це не чули, то це нормально, бо я сам цю херню видумав. Але я бачу це так. Коли ви, маючи достатню фізичну підготовку, беретеся за новий цирковий жанр, То навчитися в ньому умовно п'ять нових трюків значно легше, ніж в тому жанрі, який ви працювали раніше. Наприклад, якщо я залізу на пілон, то за місяць тренувань мій прогрес буде значно більше, ніж, наприклад, за місяць тренувань на колесі сіра, яким я до того вже займався. Бо самі трюки будуть легшими, але не факт, що менш видовищними. Те ж саме чекає і на вас, коли ви переходите із танців в цирк. Але тут постає питання, чи буде цієї бази достатньо? На мою думку, однозначно так. Тому що величезна кількість циркових артистів, навіть тих самих монстрів, які в інстаграмі роблять якісь космічні речі, на сцені часто, наголошую, не завжди, часто роблять ту ж саму базу. Бо на сцені ви так або інакше постійно стикаєтесь з різними подразниками. Наприклад, якщо ви працюєте повітря, то вас вічно якось криво піднімають. Якщо ви працюєте в партері, вічно якась слизька або крива підлога. Через це навіть дуже прокачані артисти обирають не ризикувати і видають десь тридцять-сорок відсотків своїх можливостей. І правильно роблять, бо здоров'я треба берегти. І не слухайте оце от всяких хореографів, які вам розказують, що ви маєте з поломаним пальцем виходить на сцену, сука. Повбивав би. Але хочу наголосити, що в цьому моменті дуже важливий контекст. Бо іноді циркові працюють один номер і там можна викластись і показати реально високий рівень. А іноді це може бути циркова пара, яка фігачить тридцяти або сорока хвилинне шоу, і там вже просто фізично важко видавати high-level skill. Підіб'ємо підсумки. Якщо ви танцівник, який любить сцену більше, ніж самі танці, то переходити в циркове мистецтво – це дуже розумне рішення, яке призведе до покращення вашого матеріального стану, а також збільшить кількість аплодисментів, яку ви отримуєте персонально. Але якщо ви в танцях любите сам танець, то, як на мене, не варто мучити себе спробами робити те, до чого у вас душа не лежить, лише тому, що це якось в тренді. Краще витратити час та зусилля на прокачку власного рівня та особистого бренду. І про що не варто забувати? Навіть якщо ви спробували попрацювати цирковим артистом і вам це не зайшло, то ви завжди можете повернутися до свого попереднього амплуа, а тому в жодному разі не треба боятися пробувати. Хоч я і розумію, що це відео не буде суперкорисним всім та кожному, хто його подивиться, але якщо воно знайде хоча б одного глядача, для якого воно буде важливим, актуальним та своєчасним, то я вважаю, що воно було варте створення. Якщо ви погоджуєтесь зі мною, то, будь ласка, не забудьте поставити лайк, підписатись, поставити дзвоник та написати в коментарях свою відповідь на питання із назви випуску. І принагідно нагадую вам, що ми, як артисти, які заробляють гроші у валюті, особливо якщо це нормальні гроші, маємо допомагати цими самими грошима нашим захисникам. Мабуть, у кожного артиста є як мінімум один знайомий колега, який несе службу у Збройних силах. І я вважаю, що будь-який ваш донат буде найкращим жестом солідарності із колегами. Якщо ви захочете задонатити трохи гривень для першого мехбату третьої О Ш Б, в якій несе службу мій брат, то ви можете закинути їх на допоміжну банку в описі до цього відео. Це моя допоміжна банка для великого нічного збору від першого мехбату. Але навіть якщо не на цей збір, то в будь-якому разі, будь ласка, не припиняйте допомагати нашим захисникам, бо вони зараз переживають найскладніші часи. Ну а на цьому в мене все. Дякую вам за перегляд та побачимось у наступному відео. Вая, десятий випуск! Фух. Це було дуже важко. Е, сьогодні двадцять третє грудня. Мені ще треба змонтувати цей випуск і встигнути його викласти до Нового року. Бо я на початку двадцять четвертого року ставив собі за ціль зробити десять випусків на Ютубі. І це дуже важливий пунктик для мене. Тому це відео обов'язково вийде, я сподіваюся, вийшло вчасно. От. І якщо воно вже вийшло, то можете мене привітати, що я е, виконав е, завдання, яке поставив самому собі. Особисто я цим пишаюся, ви теж можете трошки мною попишатись. Дякую вам. Можете лайк мені за це поставити, якщо ще раптом не поставили. Все, цьомики-бомики, е, Merry Christmas, е, з Новим роком вас, е, щастя, здоров'я, напишіть собі цілі на цей рік і виконайте їх всі. Все, все просто, ну, все просто. В цьому році буде дохрініща контенту, от прям більше, ніж десять випусків, це я вам обіцяю, от точно більше. Всіх люблю, всіх обіймаю, всіх з Новим роком. Па-па.